Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні хочемо вам показати невеличкий відеоогляд продовження нашої, так сказати, рубрики підготовки до садово-городніх робіт. Показуємо вам відеоогляд на ось такий подрібнювач гілок садовий, як то кажуть, інвентар від компанії HECHT. Це у нас країна походження Чехія. Модель називається, як бачите, 6285 XL. Ну, відразу покажу вам трошки його характеристик, раз ми вже з цього почали. Маємо мережевий подрібнювач, працює він від звичайної мережі 230 вольт 50 Гц. На передній панелі нас зустрічає відразу ось такий штекер, до якого підключається подовжувач, і ось тут все зручно фіксується. Виробник це також у нас продумав, як то кажуть. Маємо також на базі встановлений доволі таки потужний двигун. 2800 Вт маємо. Не на всіх подрібнювачах, я вам скажу, є такий двигун. Доволі таки має свою потужність, як то кажуть. Також відразу бачимо максимальний діаметр гілок, який можна подрібнювати. Це у нас 44 мм. І номінальна його вага складає біля 20 кг. Доволі він такий немаленький, але ж і в комплекті у нас іде ось такий транспортний набір із двох колес. І також на самому подрібнювачі є ось така зручна ручка. Тобто його можна переміщати по вашому саду без якихось питань. Все зроблено, як то кажуть, на совість і якісно. Маємо в комплекті ось такий транспортний набір із двох колес, щоб його було зручно переміщати по вашому садку. Також відразу хочу вам показати наші ніжки, які виконані із такого міцного товстого металу. Не підведуть вони вас, це 100%. Маємо також бункер для збирання наших подрібнених гілочок. Наш такий контейнер. Виконаний він із доволі таки міцного пластику, напівпрозорого, для того, щоб було видно, скільки там подрібнених гілочок ваших зібралось. Має він ось такий фіксатор, ось таку систему для того, щоб він у вас ненароком не дістався в непотрібний момент. Защолкуємо і закриваємо наш фіксатор. Все, нікуди вже наш травозбірник не дінеться. Далі бачимо його корпус. Якщо перейдемо далі, його корпус виконаний в ось такому фірмовому стилі дизайні HECHT червоно-чорному. Все виконано із такого міцного АБС пластику ударостійкого. Бачимо у нас в прорізі елементи для повітряного охолодження нашого двигуна. Нагадаю, він у нас доволі таки потужний, тому і охолодження повинно бути відповідне.
І потихеньку переходимо до його головної верхньої панелі управління. Маємо вмикання саме і запуск нашого подрібнення, і зупинка нашого подрібнення. Також маємо ось тут такий запобіжник, так як на даному подрібнювачі встановлена система, яка запобігає його перевантаженню. Тобто, якщо стається якась біда, він перенавантажується, то він сам вимикається і зберігає, так сказати, свій стан, свою роботу, не ламається. Також переходимо потихеньку до нашої лівої, точніше правої панелі. Бачимо ось таке регулювання. На даному подрібнювачі у нас встановлена роликова фреза. Як ви бачите, маємо ось таке маркування. Маємо ось таку роликову фрезу та направляючу. За допомогою даного регулятора ми можемо міняти ось цей простір між роликом та нашою направляючою і відповідно регулювати подрібнення ваших гілочок. Ось зараз покажу, як це все виглядає у нашій інструкції. Ось, як ви бачите, маємо ось таку роликову фрезу і направляючу. І завдяки цьому регулятору ось цей проміжок він регулюється і регулюється подрібнення ваших гілочок. Ось як це виглядає. Бачимо також на задній панелі нас зустрічає ось така захисна кришка, за якою знаходиться відповідно сама фреза, сама роликова фреза. І в комплекті відповідно йде у нас такий шестигранний ключик один та такий накидний ключик для того, щоб можна було мати доступ до нашої фрези і її також обслуговувати. Все виконано доволі таки міцно і надійно. І також на задній панелі нас зустрічають ось такі рекомендації по безпечному використанню даного подрібнювача. Рекомендуємо завжди їх притримуватись. Ну і що хотілося б ще показати, так це те, що він має в комплектації. Як я вже сказав, це у нас елементи для його обслуговування та ось така змістовна доволі таки інструкція до його використання і в першу чергу до його безпечного використання. Ось так він у нас виглядає. Доволі таки якісна збірка. Самі рекомендуємо. Також зверху бачимо там, де у нас сама горловина для наших гілочок, бачимо, ось такий є в комплекті заштовхувач, щоб було зручно ним користуватися. Тож, дорогі друзі, за такими травозбірниками, точніше подрібнювачами Гілок, звертайтесь до нас в компанію Електромотор, залишайте замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. Будемо раді зробити вам невеличкий бонус у вигляді або ж знижки, або ж безкоштовної доставки, як то кажуть, щоб ваша покупка була більш приємною і щоб ви до нас іще і не раз звертались. Тож, дорогі друзі, будемо чекати ваших звернень. З вами була компанія Електромотор. Гарного вам дня і до побачення.